Мене звати Юлія Бартащук, я волонтер в своїй місцевості по рятуванню безпритульних викинутих тварин.
Волонтерка з Вінниччини не просто забирає залишених на призволяще чотирилапих, а й стерилізує їх, лікує, шукає нових відповідальних господарів.
Юлія Бартащук.
Чи вдається?
Волонтерство в мене дуже багато часу займає особистого. Я волонтер, який роками вже рятую тварин, не знаю скільки років. І зараз військовий стан ще більше викинутих тварин, і це важче ще, бо їх і без війни було багато викинутих, а з війною. Їдемо на блокпост рятувати кицю з кошеням, викинуті тварин. Бо блокпост – це така річ тимчасова, потім всі розійдуться, а тварини лишаться нікому не потрібні. Їдемо рятувати їх, забирати.
У нас мишей було капець, поки не прийшли.
А де вони взялися?
А сел, що не знаєш, як в селі до них відносяться?
То далеко же ж, далеко же ж.
То що, пару кілометрів ті вона привела цю маленьку.
Ти що розляглася, дама, їдемо. Все, щасливо. Добрий вечір, ми з України. Коли е, людина знаходить е, тварину і їй стає жаль, вона хоче допомогти цій тварині. В першу чергу я дуже попрошу, щоб людина потримала це котеня вдома. А я в свої черги беру зобов'язання стерилізації, якщо при потребі є цієї тварини, і пошуком домівки. Хочете допомогти, то не, допомога не полягає в тому, що ви подзвонили і збулись і пішли, але ще якісь з вашої сторони докласти зусилля в цю тварину. Добре, Міш, бо ми вже в притулок почти підходимо. І викинуті тварини в місті, то теж сюди забираються. Хтось з людей виїжджає, помирає, сама собака лишається. А я вже займаюся їхніми стерилізаціями. З коштів своїх волонтерських, не держава, не місцеві органи, а я. Оця сука біла, що з чорним п'ятнишком на оці. Я за неї заплатила тисячу триста гривень за стерилізацію. Мені ж ці гроші теж ж легко не даються. В моїй волонтерській діяльності перше, що потрібно, це, звичайно, безумовно фінансування.
Харчі, ліки, протипаразитні засоби, в разі якоїсь події, травми тварини, лікування її, операції. Це все дуже великі кошти, і щодня вони затрачаються. Воно було, я заходила сюди, воно в судорогах було півчаса назад.
А глюкозу ти давала?
Та я от стою, думаю, вколоти його глюкозу тут не колоти. Потерпи, потерпи, болить, да, пекуча глюкоза. Я знаю. Друге, що потрібно, мені потрібне приміщення, де я могла би тимчасово утримувати тварин, тих самих кошенят, цуценят, і утримувати до моменту, поки я їх не прилаштую, не знайду їм дім.
Мені, і щоб, ну, як, маленької породи вона була. Я вас знаю, ви тут є часто.
А я без кулька. Ой, кощавиця така, така бузики галюсії. Умничка, ти золота дівчинка. Взаємно, взаємно, дякую.
Щасливо, дякую, Юлічка.
І третє, що мені потрібно в команду мою людей, які би могли розділити зі мною цю працю волонтерську, і які би могли мені хоча б мінімально в чомусь допомогти і трошки розгрузити мене, тому що мені дуже важко одній тягнути район. І вона вакцинована. Щоб долучитися до моєї команди, ви можете зі мною зв'язатися по номеру телефону, який вказаний на моїй сторінці Фейсбука. Ви можете мені написати приватні повідомлення Фейсбука, Вайбер за вказаним номером, або знайти мене елементарно в місті і поговорити зі мною.